Доброго дня всім добрим людям. І так, е, сьогодні розберемо, <clears throat> як працює тактика державного терору і до чого вона, в принципі, приводить. Ну, є така знаменита справа шістсот вісімдесят шість дріб тринадцять дев'ятсот сімдесят п'ять дріб двадцять три, <clears throat> в якій мені присудили стягнути з держави Україна там порядка сорока з чимось тисяч гривень за те, що держава Україна не своєчасно виплатила мені е, моральну шкоду в розмірі триста десять тисяч гривень. Я не буду е, говорити там про ті цнотливі піньонзи, обсужда-, обговорювати їхній розмір, але я зверну увагу до іншого, до того, що е, Велика Палата Верховного Суду раз і назавжди вже написала в рішенні номер шістсот вісімдесят шість дріб двадцять один дев'ятсот сорок один дріб п'ятнадцять С, що рішення суду про стягнення з держави Україна грошей має бути виконано в строк дев'яносто днів. Це рішення є взірцеве, воно, воно, е, зобов'язані його виконувати в, в правозастосуванні всі правники, в тому числі і ті е, правники, які називає, які на сьогоднішній день називають себе суддями, а займають посади суддів в суді першої, другої, третьої інстанції або першої апеляційної, касаційної інстанції, в тому числі і Державна казначейська служба, яка зобов'язана безспірно списувати такі кошти. Як я е, звертав увагу на те, що в одному з рішень суду е, е, інфляцію е, Хмельницький апеляційний суд помножив на дефляцію для того, щоб познущатись наді мною, замість відшкодування в розмірі п'ять з чимось тисяч гривень відшкодували мені е, шляхом цієї маніпуляції зведення е, т-, інфляції до десяти мільйонів з-, п-, привело до того, що мені відшкодували двісті п'ятдесят гривень двадцять одну копійку. Ну і е, з метою пресікання такого е, державного терору в формі катування правосуддям, е, я зробив організаційно-правові висновки і, е, тепер подаю е, позови за інфляцію не за рік, чи за півроку, чи за два роки, е, оскільки е, таким рішенням судді привели до того, що порушується принцип процесуальної економії, економії. І тепер я змушений подавати такі позови щомісячно. І так, е, щомісячна інфляція в такому позові вийшла е, за е, квітень дві тисячі двадцять четвертого року шість гривень двадцять дев'ять копійок, за травень двадцять четвертого року вісімнадцять гривень дев'яносто одна копійка, за червень двадцять четвертого року шістдесят дев'ять гривень сімдесят дві копійки, за серпень двадцять четвертого року дев'ятнадцять гривень сорок чотири копійки, за вересень двадцять четвертого року сорок вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок і е, за жовтень двадцять четвертого року п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Я вибірково взяв цих е, шість справ, е, які вже зареєстровані в Хмельницькому міськрайонному суді, для того, щоб ми зрозуміли, що надлишковий формалізм, катування відмовою у здійсненні правосуддя приводить до породження все нових позовів. І цей процес, він на сьогоднішній день безкінечний, він породжується суддями свідомо. І на сьогоднішній день єдине, що не вистачає, це замовника цього катування правосуддям, оскільки замовника, я думаю, при моєму житті ніхто не буде встановлювати, оскільки ті всі квазіструктури Д Б Р, НАБУ, там, БЕП і всі інші, вони зроблені для того, щоб відмовляти людям у прийнятті до розгляду заяв про вчинення кримінального правопорушення. Вони спрямовані на те, щоб приховувати кримінальні правопорушення причетних до тих, хто захопив владу в державі Україна. І на сьогоднішній день ці структури борються виключно з тими, хто ким не задоволений у нас на сьогоднішній день зелений піонер або його піддували. Ну, я не знаю, до чого воно прийде, до які результати цих позовів буде, але на сьогоднішній день є одна вимога – стягнути інфляційні втрати за прострочне зобов'язання в порядку статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України за один місяць. Тобто це не дає суддям підстав для роздуму, оскільки роздумувати, судячи з усього, у них немає вже чим. Звивини одна повздовжна, вертикальна, а друга поперек від тої чотирьохуголкової кіпи, яку вони час від часу надівають на свої голови. І тому десь на п'ятнадцяте-сімнадцяте травня будуть перші результати цих позовів. І на сьогоднішній день я не бачу, щоб Фарисеї українського правосуддя зупинилися у своїй ненависті до людей і почали захищати їхні права та законні інтереси, як це написано статтею п'ятдесят п'ятої Конституції України. На сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, оскільки в мене є переконання, якісь в суддів їх не може бути і в інших чиновників держави також ні, оскільки стаття дев'ятнадцята Конституції України зобов'язує діяти їх в межах повноважень і у спосіб. Мало того, якщо вони не діють в межах повноважень, то у спосіб, визначений Конституцією і законами України, вони порушують право кожної людини і громадянина на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність і право на законослухняність органів державної влади і місцевого самоврядування та їх посадових і службових осіб. Тобто, як мінімум, порушується два права в такому випадку. Ну, я бачу, що судді зупинятися не хочуть е, в порушенні прав людини, і ця безкарність, яка їм застелила очі зарплатами в двісті, в чотириста тисяч, п'ятсот тисяч гривень, вони відчули себе небожителями і дивляться на того, хто подає позови в там п'ятдесят-сто гривень і захищає свої законні права та інтереси, вони дивляться як на несповна розуму осіб чи на божевільних, і вони не хочуть визнати те, що вони займаються на сьогоднішній день державним тероризмом, і цей тероризм має сьогодні має форму катування відмови у здійсненні правосуддя. Тому дякую всім підписникам, на, на, які підписалися на канал, які слухають мої монотонні речі, які е, починають розуміти, що ця системна травля будь-якої неугодної людини відбувається, в тому числі і руками українського правосуддя. І ця травля відбувається неодноразово. Просто її непомітно, якщо людина подасть один позов і їй відмовили, вона змириться зі своєю долею раба чи лоха, чи того, що нижче середнього класу. І вона змириться з тим, що у нас появився клас аристократів, який виріс з так званої еліти, яка ніде не прописана в жодному законі держави Україна, в жодній конституції, ні в старій Української Радянської Соціалістичної Республіки, ні в Конституції України такого поділу на такі, на саме на такі класи не було, оскільки Після Конституції сімдесят сьомого року, сімдесят восьмого Радянського Союзу всі громадяни були зрівняні в правах. І класу такого, як середній, як еліта, як аристократи взагалі не було. Те, що наші журналісти за гроші пропагують поділ на класи, не розуміючи того, що вони роблять, оскільки недаром їх в народі називають журналісти там і так далі, і всі інші такі ж самі доволі дотепні епітети. Тому е, через, буквально через тиждень я е, зніму там е, хороший ролик з приводу цього, як на сьогоднішній день проходить це катування правосуддям і як е, судді визначають одну вимогу і одну, е, одну математичну дію, а саме поділити на сто процентів і помножити на коефіцієнт інфляції, для прикладу сто цілих дві десятих чи одна десятих. І звертаю ще раз увагу, що інфляція в державі Україні рахується виключно до десятих. І жодна е, особа, в тому числі посадова особа Хмельницького міськрайонного чи апеляційного суду, якщо застосовує коефіцієнт інфляції до десяти мільйонів, то таке рішення є незаконним, свавільним і таким, що є фактичним вчиненням терористичного акту і підтверджує те, що людину катують відмовою у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.